Самий ранній і самий смачний агрус солодкий на моїй ділянці — це агрус сливовий. Має отакий гарненький колір. От, і дуже приємний смак. Шкірка м'якенька, консистенція така середня, не сильно жидка, але і не желейна. От, ягода є і велика, але в більшості, мабуть, така середня, є і менше. Коли в цьому році цвів агрус, йшли безперебійно дощі. Тому які ось сюди трохи раніше цвіли, їм повезло більше. Ті, які трохи пізніше, там чорна капля і щось, дуже погано запилились, ягода мілка. От, так що поки що оцей сливовий у мене на першому місці. Є ще і нові ось посадки. От. І на яких і зовсім. А, ні, тут є пару ягодок. От, але не знаю, чи буде щось там скуштувати. Ну, ось поки так. Що можу сказати, що я б рекомендував усім мати такий сорт, хто не боїться колючок. Хоча в нього колючки такі середні.